Всім привіт! Сьогодні знімаю відео на по стану мотоцикла Yamaha Tracer. Мотоцикл з Японії. Повністю весь цілий. Зараз спочатку по кругу його обійду, а потім, потім більш детально покажу. Ось такий мотик. Так от, щоб було видно. Так от. Оп. Кому потрібно, якість класна, тому стоп-кадри можна робити. Такий залишок по протектору. Зараз важливі моменти. Стан хрому, стан гальмівних дисків, вон, радіатор. Ну, захист, але все рівно, я думаю, ви бачите соти. Тут все. Тут так. От задній гальмівний диск. Колодки. Задня гума. Залишок по протектору. Амортик. Так, тут так само. Вот, кстати, амортик. Шток. Так, тут у нас два ключика. Пробіг тридцять тисяч. Працює. Це фара на ближньому світ-, світі одна горить, на дальньому дві. От щеплення, звук. От.
Зараз проїдусь трішки. Ну все, я думаю, що тут зрозуміло, все видно. Я думаю, я все показав. Класний цей. Реально класний.